Цішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла? Твою цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі її гори, мала криття та прутки. Так твоя думка, швиденько полине, тільки їй волю даси і принесеш чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, та яросиця цілюща, живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці Лине в незнанні світа, крил не втинайся із окрилій голубці, Хай вона вільно літа.